Мир вам, мої дорогі друзі. Гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Зараз з вами подивимося, що ж тут, в принципі, впало. Тут зразу вам скажу, у нас монета. Гляну, чи нема. Є на другій стороні мої дані. Так, значить, будемо якось тут акуратненько розпаковувати. Або зараз, секундочку, я заберу. Да. Забрав листочок з моїми даними. І зараз будемо быстренько розпаковувати. Сподіваюсь, быстренько. Трошки не того я ножа взяв для таких справ. Але будемо сподіватися, що без травм зараз це все діло розпакую. Да, в принципі, так це все. Ось, жадівки. Зараз сюди все вирвемо. І разом з вами зараз все подивимося, що ж мені тут такого цікавого прислали. Так. Акуратненько це все добуть. О. О. Ну, прийшов у нас такий 1 рубль. Це зараз на це все діло дуже росте ціна. Ростуть вони в космос. Ну, в принципі, собі вирішив придбати. Ну, не в супер стані, але таке дуже трошки герби проглядаються, бо більш є, продаються за більші кошти. От, але дуже ж так аж затерто. Ну, це є ці коцки. Видно, що рубчик копаний, я так думаю. Бо дуже він такий ж в такому стані покоцаному.
АГ у нас тут. 4 золотника. Ось таке ось поповнення. Ну, не судіть строго. Багато хто таке в колекцію не покладе. Ну, для мене, такого рядового колекціонера, ось такий ось рубчик буде саме колекцію. Ну, в кращому стані вони ж набагато, 2-3 рази дорожче, ніж цей рубль. Я розумію, що краще покласти в кращому стані, як, ну, великі кошти викидувати в мене немає змоги. Ось такий ось рубчик. Так, приїхало по ньому як не дуже. Ну, нічого, ось ціна така не сильно ж кусається, як для таких рублів. Ось така ось розпаковочка лота з аукціону Віоліті. Так що на цьому наше відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.